Всім привіт! Мені завжди подобалось створювати інструменти, які інші люди можуть використовувати як основу для власних ідей і проєктів. А ще я люблю глибоко розбиратися у речах, якими я користуюсь щодня, розуміти не лише як, а й чому вони працюють саме так. Я вирішив об'єднати ці два свої вподобання і створити власну Python-бібліотеку, у якій я реалізую фундаментальні концепції, що лежать в основі PyTorch, TensorFlow та подібних інструментів. А потім для перевірки того, чи правильно все реалізовано, натренуємо модель на датасеті MNIST. Що ж, поїхали! І так, створимо нашу бібліотеку. Я вирішив назвати її HackWhiz. Просто Хеквіз. Да, дуже оригінально, знаю. Перше, що нам потрібно зробити, це написати спеціальний клас Tensor, який дозволить нам виконувати різні операції з матрицями. Це нам знадобиться, бо без цього ми просто не зможемо реалізувати жодну модель. Спочатку я думав написати цей клас повністю з нуля, але, почавши робити це, я зрозумів, що піде надто багато часу на те, аби розібратись, як робити транспозицію тензора будь-якої розмірності, як множити тензори, як правильно робити broadcasting і дуже багато інших математично складних речей. Плюс, навряд чи я зможу оптимізувати це достатньо добре, тому я вирішив взяти за основу бібліотеку NumPy і побудувати тензор як обгортку навколо неї. І так, для початку імпортую NumPy і одразу сходу пишу парочку допоміжних функцій. Функція shape нормалізує опис форми тензора, щоб підтримувати два способи задання. Тобто можна і так, і так задавати розмір тензору. Я додав це, тому що ми же орієнтуємось на PyTorch і TensorFlow, а там реалізовано це саме так. Функція R, R, <laughs> читайте як хочете, перетворює будь-які вхідні у неї дані в NumPy масив, незалежно від того, чи ти передав звичайний список, чи число, чи тензор. Це буде потрібно в майбутньому, коли ми будемо виконувати різні математичні операції, щоб точно впевнитись, що ми всюди працюємо саме з NumPy масивами. Повірте, це зменшить кількість помилок в рази. Тепер пишемо клас Tensor. При ініціалізації ми створюємо NumPy масив із переданих даних, оскільки наш клас є всього лише обгорткою над NumPy. І ще додаємо деякі властивості, щоб ми могли, наприклад, легко отримати розмірність тензору або транспонувати його. І далі найприкольніше. Нам потрібно, щоб наші тензори підтримували математичні операції. Тобто, щоб ми могли їх сумувати, множити і так далі. Для цього нам потрібно використати спеціальні Python методи і додати їх до нашого тензору. От, зокрема, основні. Так, я додав ще купу таких маленьких методів, але ще з цікавих, наприклад, метод repr, який дозволяє гарно вивести наш тензор, метод clone, який робить глибоку копію тензора, метод zero, який заповнює тензор нулями, методи squeeze і unsqueeze, без яких взагалі в нашому світі неможливо жити, і подібні. І також я додав функції-помічники, які трошки спрощують роботу з нашим класом. І в цілому, на цьому з цим все.
Окей, тепер, коли у нас є математична основа FRAMEWORK, нам потрібно написати ML-основу, тобто таку систему, за допомогою якої буде легко побудувати модель і тренувальний цикл для неї. Для початку створимо файл nn.py, у якому ми напишемо базовий клас каркас для всіх майбутніх шарів і відповідно моделей. Такий каркас ми назвемо module, і він буде мати декілька методів. Метод call – це спеціальний метод в мові Python, який викликається завжди, коли ми викликаємо об'єкт нашого класу як функцію. Далі ми реалізуємо функцію forward, яку буде перезаписувати кожен клас, побудований на основі класу module. Метод backward буде викликати метод, який я назвав скорочено BWD, з правильними параметрами, у якому в майбутньому ми будемо прописувати розрахунок градієнтів. Наразі це може бути незрозуміло, я знаю, але як тільки ми напишемо перший шар, ви побачите, як це працює. І також ми зробимо метод parameters. Це доволі душний метод, тому він такий великий, але сенс в тому, що цей метод збирає всі тензори, які є параметрами моделі, тобто ті, що зберігаються всередині модуля або його вкладених підмодулів. Він рекурсивно обходить всі поля об'єкта, ігноруючи тимчасові значення на кшталт вхідних даних чи результатів forward, і повертає список тензорів, які потрібно оптимізувати під час навчання. Це нам знадобиться пізніше, коли ми будемо оновлювати параметри моделі. Насправді, конкретна реалізація цього методу не так важлива, головне розуміти ідею. Давайте тепер, щоб все стало на свої місця, ми нарешті напишемо основні шари, які нам знадобляться. Ми будуємо систему, на основі якої ми зможемо написати будь-які шари взагалі, будь то згорткові шари, LSTM, RNN чи трансформер блоки. Але це навчальний проєкт, тож ми обійдемось звичайним лінійним шаром і потрібною нам функцією втрат. І так, напишемо основний лінійний шар моделі. Тут для початку ми ініціалізуємо цей шар, отримуємо кількість параметрів, які приходять на вхід і які повинні вийти. Таким чином ініціалізуємо матриці вагів і зміщень. Далі ми перезаписуємо метод forward, який в майбутньому буде автоматично викликатись. В нього ми передаємо вхідні дані і пишемо звичайну формулу лінійної функції. А тепер ми підходимо до, мабуть, найскладнішого моменту. Навчання нейронної мережі насправді зводиться до оновлення її параметрів за їхніми градієнтами, тобто числами, які показують, у який бік і наскільки ці параметри потрібно змінити. Тож в методі BWD ми і розраховуємо ці градієнти. Кожного разу, коли я доходжу до цього етапу у відео, я думаю, як мені пояснювати це. І я вирішив так: якщо ви зовсім не знайомі з цією ідеєю, то коротке пояснення все одно не дасть нічого. А якщо ви вже знаєте, що таке градієнти і зворотні поширення помилки, то детально зупинятися на цьому немає сенсу. Тому я залишив в описі посилання на матеріали, за якими я сам вивчав це, тож якщо ви хочете, ви можете самі ознайомитись з ними окремо. Головне тут, що коли ми рахуємо градієнти, ми зберігаємо їх у атрибуті .g нашого тензора і зможемо використовувати їх пізніше.
Далі ми реалізуємо основну функцію активації, яка використовується у більшості нейронних мереж – функцію ReLU. Вона дуже проста. Всі значення, які менше нуля, ми робимо просто нулем, а всі інші залишаємо без змін. І остання ґрунтовна річ, яка нам потрібна, це функція втрат. Якщо ви пам'ятаєте, в кінці ми будемо тренувати модель на датасеті MNIST. Це класична задача класифікації цифр. Тобто наша модель повинна сказати, яка з 10 цифр зображена на малюнку. Для такої ситуації потрібно використовувати функцію активації cross-entropy, яка насправді математично доволі непроста. Я і сам не до кінця в цьому розібрався, але формула в будь-якому разі вже є в інтернеті, і нам цього абсолютно достатньо, щоб її реалізувати. Тож, трошки поспілкувавшись з чатом GPT, я переписав цю функцію у вигляді коду, і тепер все готове для побудови моделі. Спочатку я підгружаю дані датасету з інтернету і перетворюю їх на тензори. Далі будуємо модель. Наша модель теж унаслідується від нашого класу Module. Тут ми спочатку вказуємо, які шари будуть у нашій моделі і яку функцію активації ми використовуємо. В методі forward ми послідовно проходимо по усім шарам, це дозволяє нам архітектура нашого FRAMEWORK, і в кінці будемо рахувати втрати і повертати їх. У методі backward ми так само будемо проходити по усім шарам, тільки в зворотньому напрямку. Таким чином ми автоматично порахуємо всі градієнти. Це дуже просто завдяки тому, що ми знову ж таки добре побудували архітектуру FRAMEWORK. Тепер, якщо ми створимо модель, прогонимо через неї наші дані і порахуємо градієнти, ми побачимо, що все правда спрацювало. Але наразі це не дає нам можливості навчати модель, бо ми ще ніде не оновлюємо параметри. Тому створимо файл optim.py, де напишемо наш перший і наразі останній оптимізатор – стохастичний градієнтний спуск. Тут нам і знадобиться метод parameters, який ми написали раніше, бо оптимізатор буде просто проходитись по усім параметрам і оновлювати їх за формулою. Це ми і реалізовуємо в методі step. І ми ще напишемо додатковий метод ZeroGrad, який буде очищувати всі градієнти. Для чого це нам, ви зараз побачите. Тепер у нас все готово для написання основного циклу навчання. Створюємо модель, створюємо наш оптимізатор і передаємо туди параметри моделі. Далі просто перебираємо наші дані. Тут маленький момент, що я ще вводжу навчання батчами. Тобто я навчаю не по одному прикладу, а по декілька прикладів за раз. По суті, ми просто беремо з матриці наших даних не по одному рядку, а по 64 рядки. Проганяємо через модель, отримуємо loss, рахуємо градієнти, оновлюємо параметри і от саме тут очищуємо градієнти, бо коли починається наступна ітерація, градієнти з минулої ітерації не повинні заважати розрахункам. Можна ще виводити в консоль середні втрати, щоб ми могли бачити, чи навчається взагалі наша модель. Запустимо і подивимось.
І да, наша модель навчається, а отже, все було зроблено правильно. Єдине, що зараз цей навчальний цикл все ще можна спростити, якщо ввести ще парочку класів. Тож давайте зробимо це. Зараз ми вручну нарізаємо матрицю з даними, щоб робити тренування батчами. Через це наш цикл стає трошки неінтуїтивним і хочеться його спростити. І це насправді легко зробити. Ми можемо створити новий файл в нашій бібліотеці, назвемо його data.py, і тут одразу напишемо отакий дуже маленький клас. Він слугує контейнером для навчальних даних. Під час створення ми передаємо в нього вхідні дані X та відповідні їм таргети Y. Метод len повертає кількість прикладів у датасеті, тобто його розмір. А спеціальний метод getItem дозволяє звертатись до елементів за індексом так само, як до звичайного списку. У відповідь він повертає пару з вхідних даних та відповідного їм правильного результату. Таким чином, клас забезпечує зручний і стандартизований доступ до навчальних прикладів. І дивіться, якщо ми внесемо ці зміни, то побачимо, що наш тренувальний цикл вже трошки спростився. Але ми все ще змушені робити цю дурну нарізку на батчі самостійно. Тож давайте це теж оптимізуємо. Напишемо клас DataLoader, який ми зможемо ітерувати і який буде робити це автоматично за нас. І тепер, якщо трошки змінити код з використанням DataLoader, наш тренувальний цикл стає дуже акуратним, прям дивитись приємно. Давайте ще раз запустимо тренування і перевіримо, що модель все ще навчається без проблем. І да, все працює так само добре, тож рефакторинг коду пройшов успішно. В цілому наша маленька бібліотека повністю готова. Її потрібно тільки доповнювати різними додатковими функціями і новими шарами, але цим можна буде зайнятися коли-небудь потім. Тож зараз фінальний етап. Давайте викладемо нашу бібліотеку на сайт PyPI.org, щоб будь-хто міг встановити її як звичайний модуль і використовувати. Для цього насправді не потрібно сильно багато роботи. Потрібно написати спеціальний файл config, документацію і взяти якусь ліцензію. Оскільки у нас це опенсорсна бібліотека, яку може використовувати будь-хто, ми можемо взяти звичайну ліцензію MIT, яку використовують майже всі подібні проєкти. Далі потрібно зареєструватись на сайті pypi.org, аби отримати спеціальний API токен. І після того, як ми зробили це все і підготували структуру проєкту, ми повинні створити чисте віртуальне середовище і встановити туди спеціальні бібліотеки Build і Twine. Build потрібен для того, щоб таки зібрати нашу бібліотеку, а Twine для самої загрузки на сервери pypi.org. І от буквально за секунду наша бібліотека уже доступна для встановлення. Oh yes! Давайте перевіримо. І да, я реально встановлюю свою бібліотеку. Ви теж можете спробувати встановити мою бібліотеку і поекспериментувати. Може, зможете попрактикуватись і побудувати на основі моєї архітектури ще якісь шари чи будь-які інші елементи. Ну а на цьому у мене все. Отакий маленький проєкт получився. Дякую всім за перегляд і окремо дякую спонсору Носатік 1238 за підтримку.
І всім до побачення!